Доброго дня! Сьогодні хочемо поспілкуватись і розповісти, напевно, про договір оренду очима трьох суб'єктів. Спочатку давайте подивимось на договір оренди з точки зору потенційного покупця, потім подивимось на договір оренди з точки зору потенційного продавця і зрештою подивимось на договір оренди з точки зору агрохолдингу чи фермера, який обробляє цю землю. Отже, з точки зору потенційного покупця доводиться стикатись з таким баченням, що інвестори, покупці, не хочуть, щоб земля була в оренді, чи не хочуть, щоб земля була в тривалій оренді, чи не хочуть, щоб земельна ділянка е, якби оброблялася, точніше, хочуть, щоб вони могли розірвати договір оренди в будь-який момент і укласти е, новий, з ким вони вважатимуть за потрібне. Навіть доводилось чути таке, що я не власник своєї землі, я не можу робити, що мені хочеться, або що це таке якесь орен... орендарне рабство, навіть такі фрази. Так от, шановні слухачі, давайте розуміти теж для себе деякі категорії. Земельна ділянка, яка без оренди, ймовірно, буде коштувати дорожче. Ймовірно. Існує таке стереотипне уявлення, дуже сильне. Чому? Бо, мовляв, ти можеш сам обрати, кому передати її в оренду. І це дійсно здається, що так. Більш того, передаючи в оренду, ти можеш поторгуватися і вибити для себе кращі умови оренди. І це, ймовірно, навіть правда. Ти навіть можеш попросити так звані мотиваційні або заохочувальні, є таке поняття в аграріїв, коли вони беруть нову ділянку або продовжують строк на якийсь строк оренди, на який, який вже добігає кінця, то вони ніби як заохочують власника ділянки передати і виплачують якісь суми, різні суми, давайте так скажемо. І цілком закономірні ці речі, але не забувайте, власність зобов'язує. В розрізі земельних ділянок це означає, що е, треба платити податки. І цей податок називається мінімальне податкове зобов'язання. Іншими словами, якщо я власник земельної ділянки, яка не здається в оренду, бо коли вона здається в оренду, орендар платить цей податок. А вона не здається в оренду, то я повинен платити цей податок. Колись ми поспілкуємося, навіщо цей податок був запроваджений, бо це відносне ноу-хау, йому реально кілька років. Тому Земельна ділянка, яка не в оренді, уже створить для потенційного покупця такої ділянки податкове навантаження. Хоча, вочевидь, покупець розраховував на інше. Друге, ви повинні розуміти, що земельну ділянку під забудову можна купити, і вона буде роками стояти. І дерева на ній виростуть, і це її не зіпсує. Земельна ділянка для товарного виробництва вимагає, щоб її обробляли. Рік її можна не обробити, через другий рік ви будете розорювати практично цілину. Ще через пару років треба буде ще кілька років, щоб вирубати на ній кущі, дерева, які виростуть, і повернути в оберт. З іншої сторони, я зверну вашу увагу на, ну, наприклад, на північні наші області. Чим північніше ви просуваєтесь, тим нижча якість цієї землі, це піщані землі, це Полісся, це своя специфіка. Так от там є села, де немає орендарів, там є райони, де немає орендарів, там є ділянки, які просто заростають лісом, бо їх ніхто не бере в оренду. Тому перед тим, як купувати землю без оренди, треба, напевно, з'ясувати, чи є бажаючий взяти її в оренду. Давайте тепер подивимось очима продавця. Що він бачить е, в земельній ділянці? В нього інтерес її продати. Дивно, але такий факт, що серед продавців панує страшенне уявлення, що вона ж без оренди, або що оренда скоро закінчиться. І в їхній системі координат це означає, що земельна ділянка має коштувати як мінімум на тисячу доларів з гектару дорожче. Як мінімум. Таке уявлення. Звідки воно взялось? Коли ми почали аналізувати, спілкуватись з людьми, це уявлення походить з тих регіонів, де є конкуренція з приводу цих земельних ділянок. Тому що там є фермер, який хоче купити цю землю. Відповідно, я як інвестор мислю по-іншому. Мене цікавить, щоб моя земельна ділянка окуплялась, тобто, щоб мені за неї платили оренду, оскільки я її обробляти сам не буду. Продавець, продаючи ділянку, мислить, як мислить фермер. Ти купиш, будеш обробляти, тому ти на ній заробиш більше, тому вона має коштувати більше. Але це не так. Давайте не забувати, що портфельний інвестор, який купує ділянку для пасивного доходу, розраховує її дохідність, чи точніше окупність, за десять-двадцять років. Отам коливається зазвичай вартість ділянки. Тоді як сільгоспвиробник, купуючи ділянку, мислить категорією п'ять-сім років, до десяти років. І до десяти років він заробить на ній більше, тому що він виробник, бо він заробляє не сто доларів з гектару, як пасивний дохід портфельного інвестора, а він заробляє гіпотетично сімсот доларів з гектару чистого в кінці року. Відповідно, інвестор готовий платити сто доларів за двадцять років дві тисячі доларів за гектар. Скільки готовий заплатити виробник? сімсот доларів за п'ять років, три з половиною тисячі за гектар. Ніколи портфельний інвестор не буде з ним конкурувати. Ну і тепер давайте третій погляд. Як дивиться на оренду, на от збереження оренди сільгоспвиробник? Сільгоспвиробник мислить цілком логічно. Я обробляю цю землю, вона мені приносить кошти. Абстрагуємося. Я вкладаю в цю землю. Поліпшення цієї землі. Що ми маємо на увазі під поліпшенням? Десь будуються поливи. Дороге задоволення пробивати свердловину, вставляти туди обладнання, викачувати воду і поливати. Хто їздить в сторону Черкас, подивіться, там поля за Переяславом, всі поливаються. То ділянки золоті, вони коштують абсолютно інших грошей. З іншої сторони, він вкладається в добрива. Треба розуміти, що історія з добривом – це не історія на один рік. Це не разова історія. Вона обробляється, вони, ці сільгоспвиробники, займаються сівозмінами. Історія про те, що я власник, я б хотів би завтра розірвати договір – ні. І тут закон захищає сільгоспвиробника. Він йому гарантує, що його не викинуть після того, як він розоре цю земельну ділянку, вкладеться в неї і отримає бажання інвестора розірвати, бо хтось платить більше. Ні, тут так ринок не працює, так закон не сформований. Ну і давайте трішки про баланси. Як я люблю казати, ми живемо в світі балансів і компромісів. Завжди треба шукати десь баланс е- і йти на якийсь компроміс. На сьогодні закон вибудований таким чином, що він до певної міри, напевно, трошки більше, ніж варто було б, але захищає ось цього сільгоспвиробника. Що мається на увазі? Закон каже, що мінімальна оренда має бути сім років. Тобто менше, ніж на сім років договір не можна підписати. Давайте я вас застережу, технічно це можна зробити. Я як правник розумію, як це зробити. Юристи, хто з цієї сфери, теж повинні в цьому розбиратися.
Але якщо це новий договір і ми заходимо, ну, якби з нуля, тому сім років зразу вам запропонують, бо це, бо це так працює. І навряд чи хтось захоче брати один, два, п'ять чи навіть десять гектарів на три роки, тому що ви так захотіли. Ні, якщо у вас буде умовно п'ятдесят гектарів в одному полі, то цілком імовірно, що з фермером ви зможете домовитися на менший строк оренди. Цілком імовірно. Якщо мова буде йти про малі, ні, не варто в цьому аспекті фантазувати. Інший аспект, коли я кажу, що дисбаланс є, який захищає е, сільгоспвиробника, це мінімальне податкове зобов'язання, тобто те, що ви повинні платити незалежно від того, що ви заробили з цієї землі, Зем... без оренди. От земля без оренди штовхає сьогодні всіх здавати її в оренду, щоб це був не ваш податок, а щоб це був їхній податок, а для вас був якийсь прибуток, якийсь плюс. Ну і далі це те, що всі ж скаржаться, що договори оренди виписані таким чином, що ви нічого не можете. І це правда. Кожен сільгоспвиробник виписує оренду під себе. В кожного з них сидить штат юристів, який аналізує це все, стереже все це. І, дивлячись там від певних недоліків в роботі судової практики, виписує. Якщо ми візьмемо з вами та практично будь-який договір будь-якого е, орендаря, що ми побачимо? Ми побачимо, що є мінімальний набір функціоналу, який за ним, що ще додається для них. Та, власне, їм більше нічого не треба, крім строку оренди. Та закон їм гарантує мінімальний сім років. Ми укладаємо на десять, п'ятнадцять і навіть двадцять років, гарантуючи їм стабільність цієї земельної ділянки впродовж цього строку. А як з орендною платою? А орендна плата в компанії, які себе поважають, відверта, чесна. В компанії, які зловживають, маленька. Там, де відверто маленька орендна плата, портфельному інвестору не цікаво працювати. І я, як адвокат, не можу захистити ніяк його права. Точніше, захистити його права буде коштувати дорожче, ніж та земельна ділянка. Такі фермери у виграшному становищі станом на сьогодні, оскільки вони розуміють, що ділянка від них не втече теоретично, а якщо втече, то за безцінь.
Але з іншої сторони, це конкуренція і ворожнеча, тому що якщо я буду ображений на тебе, що в мене була мала оренда, я тобі не віддам більше її в оренду. Тому це двояка ситуація, і на практиці ми спостерігаємо обидва випадки. Тому важливо, щоб в договорі була реальна оренда. Колись ми поспілкуємося, як вона там визначається, що воно встановлюється. Ну, якщо так казати по середньому, наша статистика засвідчує, що мова йде зазвичай про чотири, п'ять, шість тисяч гривень оренди чистими з одного гектару. Що ми отримуємо на виході? На виході договір написаний однобоко. В договорі будуть фрази: орендодавець, тобто власник земельної ділянки, має право ініціювати про перегляд орендної плати. Через три роки, через п'ять років, різні цифри, через рік. Має право ініціювати, це ще не піднята оренда. Це просто ініційовано. І що це, і нічого це. Тобто треба розуміти, що юристи можуть писати що завгодно, інколи просто, зрозумійте, я читаю, і мені інвестор каже: ой, а я отак, а те не зможу, чи ще щось. А я кажу, так яка різниця? Перед нами два договори, тільки в одному написано: має право ініціювати через три роки. Має право ініціювати – це ще не підвищення оренди, це право ініціювати, а обов'язку погодитися в орендаря немає. І інший договір, де нічого, нічого про це не написано, чи ще щось, інвесторам перший подобається, інший ні. А договори з точки зору юриспруденції однакові. Тому, напевно, треба розуміти, що в цих договорах майже всюди написано, що має право ініціювати, піднімати питання за згодою сторін, без внесення змін в цей договір. Підняття орендної плати не відбудеться, як би ви не просили, не казали і так далі. Не працює так цей ринок. То він відбувається зазвичай з певною періодичністю у великих агрохолдингах і в малих, і під різними соусами, приводами, різні бувають ситуації, з якоюсь періодичністю. Є агрохолдинги, які вже третій раз підняли після початку війни, а є, які не підняли ще з моменту відкриття ринку. Передбачити це, не будучи не те що частиною е, земельного бізнесу, а складовою цього бізнесу, цієї фірми, це практично неможливо. Ми, як ті, хто супроводжують ділянки, ми бачимо це по Давайте так скажемо, по зрізу ділянок, який до нас в роботу надходить, я бачу, що о, суміжні ділянки подорожчали. І тоді ми можемо ставити питання, підніміть і нашу ціну. Все, це максимум. Тобто просто поставити орендарю ціну, підніміть, бо я так хочу, це можливо. Це можливо, якщо орендар псує вашу землю, ну, кілька приводів. Але питання, чи окупно це з точки зору затрачених зусиль. Поки що відповідь негативна. Поки що я не бачу перспективи, щоб це було окупно. Зусиль буде витрачено в рази більше, перспектива туманна станом на сьогодні. Тому, власне, завершуючи такий невеличкий монолог, що можна сказати? Тому, хто хоче купити земельну ділянку, треба обов'язково вибрати для себе стратегію. Або стратегія полягає в тому, що він купує ділянку в домовленості з агрохолдингом, агровиробником, чи він купує з точки зору протистояння. Якщо це домовленість, ви маєте бути готові, що автоматично вам подовжать договір оренди на десять, п'ятнадцять, двадцять років. Е, можливо, піднімуть орендну плату, такі випадки часті, коли люди продають, в них одна оренда, а е, інвестори купують і в них інша оренда. Або ви в конфлікті з агровиробником, ви купуєте ділянку всупереч його волі, проти його бажання, очікуючи або підняття орендної плати, або що договір закінчиться на цих умовах, які є, але потім ви поставите е, орендарю вимогу, що ви так не згодні, і він має вам платити більше, плюс ви там е, за допомогою юристів пропишете якісь більш вигідні вам е, пункти. Безперечно, все це може бути, але поставте і поспробуйте тепер подивитися м, очима великого холдингу, де працює купа юристів. Чи будуть з вами говорити і чи будуть ваші зауваження на договір брати до уваги і з вами вести якісь особливі перемовини, бо у вас є два, п'ять чи десять гектарів землі? Ні, не будуть. Вартість зусиль працівника вища, ніж ваша одна ділянка і орендна плата. Але, напевно, підсумкова моя порада, якщо ви хочете йти в конфлікт, в розріз з холдингом, То, напевно, треба дивитись не на великого виробника, а на малого. От малий фермер, який підписує договір оренди, з яким ви можете зустрітись, ну якщо не з ним, то з його правою рукою, цілком ймовірно, він вам піде на зустріч на ваших умовах, цілком ймовірно, його це влаштує. От не виключено. Ну навряд чи це можливо з великими компаніями. От така приблизно відповідь на поставлене питання і на, на те, яку стратегію в цьому маленькому аспекті варто обирати інвестору, який хоче купувати відповідну земельну ділянку.